Ліс – це одне з найкращих і найцінніших багатств, якими наділила нас матінка природа. І, мабуть, немає жодної людини, яка б не милувалася красою та величчю лісових просторів. Ліс – це свіже повітря, спів птахів, чарівні пахощі квітів, заспокійлива пісня лісових струмків. Та для одних людей ліс – це естетичне та оздоровче джерело, а для інших, на превеликий жаль, об'єкт утилізації побутових відходів. Тож наводити лад в лісових масивах доводиться працівникам володарського лісництва. Цього разу в об'єктиві прибирання був ліс поблизу села Рачки. Звичайно, прикро, що такий неповторний куточок природи захаращений різним непотребом. Везуть сміття з усіх куточків. Люди навіть не замислюються над тим, що завтра сюди з друзями чи родиною прийдуть відпочивати. Працівники лісового господарства своєю щоденною і невтомною працею зберігають та примножують природну скарбницю лісів. А ми так безвідповідально ставимося до нього. Ми хочемо жити у гарному краї, де буяють ліси, де є місця з чистим та свіжим повітрям, де природа дарує свою красу і радість кожному. Тож зберігати лісові багатства для себе і майбутніх поколінь – це справа не лише працівників лісового господарства, а обов'язок кожного.
Дуже кричуще питання по смітниках, які створюються в лісі. Просто людина йде собі і раз викинула і пішла далі. Считає, що це не в дворі і так положено бути, аби тільки не в дворі. У дворі порядок, а поза межами його може бути, що хочеш. А завтра ж, напередодні ще й зараз ми зібралися тут у лісі, це й робимо це прибирання. Йдуть у нас майські свята, кожен захоче на природу вийти, пожарити шашлика, просто пройтися. І буде дивитися і казати, що куди люди дивляться. А люди – це перше, це все ми. І ми повинні всі е- про це дбати і всі дивитися, не дивитися на лісників, що це їхня робота, а всі люди повинні прикладати зусилля, тому що всі люди хочуть вийти у ліс, у чистий ліс. Нам самою природою дана, який тільки скарб, щоб для відпочинку, для прогулянки, для всього цього. А ми це все не цінуємо і не бережемо, викидаємо, смітимо і захаращуємо. От е, тому давайте, люди, якось за цим усім дивитися, що треба не викидати, створюються і будуть створюватися спеціальні місця для викиду сміття. А кого впіймаємо е, з допомогою місцевих голів, е, депутатів, ми, лісівники, будемо притягувати до відповідальності, до адміністративної відповідальності. Це штраф, ми можемо сміливо тисячу гривень їм це приписувати і штрафувати на це. Тому ми за порядок і будемо далі це ми робити, спонукати людей до цього порядку, щоб в нас середовище і планета була чистою і прибраною.